Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі, і у цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо» у Лізі Чемпіонів сезону дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років. Груповий етап, група G, другий тур, двадцять дев'яте вересня дві тисячі п'ятнадцятий рік. Маккабі Тель-Авів у себе вдома команда приймає Динамо Київ. два нуль! Динамо Київ перемагає! І сьогодні я, друзі, хочу згадати цей матч. Ну давайте, друзі, про все ми поговоримо та по порядку. Розпочнемо ми зі стартових складів. Маккабі Тель-Авів, Йоканович, головний тренер команди, чотири п'ять один стартова розстановка Маккабі, Райкович у воротах, Тібі Бенхаїм, пара центральних захисників, Ріканда Са по флангах, Мітрович, Альберман, Перец, трійка півзахисників, Бенсабат, Бенбасат, Вермут по флангах, ну, Бенбасат та Вермут як латераль та діли, Захаві у нападі. Це стартова розстановка Маккабі Тель-Авіва. Динамо Київ чотири два три один стартова розстановка у київської команди, а Олександр Шовковський у нападі, Драгович, Євген Хачеріді, пара центральних захисників, Антунеш Сілва по флангах, Рибалка, Велозу, центральні опорні півзахисники, Сергій Сидорчук, центральний атакувальний півзахисник, Андрій Ярмоленко, Гонсалес по флангах та Жуніор Мораес у нападі. Це стартова розстановка Динамо Київ. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч так говорити. Ну що ж, в принципі, непоганий початок від київського «Динамо». Кияни заволоділи ініціативою з першої хвилин матчу і вже на четвертій хвилині вдається відкрити гол. Гонсалеш в центрі поля виконує просто якусь геніальну передачу. Андрій Ярмоленко виходить один на один, Андрій Ярмоленко пробиває гол! Гол! Андрій Ярмоленко! Після геніальної передачі Гонсалеса. Друзі, який же геніальний пас від Гонсалеса. Гонсалес одним пасом розрізає весь захист Маккабі Тель-Авіва. Просто геніальний пас. І справді пас це був вищий клас, а не передача від Гонсалеса. Ну і Андрій Ярмоленко виходить один на один. Андрій пробиває в самісінький дальній кут і рахунок у матчі відкрито один нуль. Кияни дуже швидко прям забиваються. І геніальна передача від Гонсалеса. Після забитого м'яча, в принципі, Маккабі також свої пару небезпечних атак команда провела. Ось на тридцять першій хвилині матчу був непоганий момент Маккабі, якщо не помиляюся. Бенбасат вийшов на ударну позицію, пробивав, але Відбив воротар київського «Динамо» Олександр Шовковський цей удар. Тобто, і справді, такий, знаєте, рівний, можна сказати, футбол. У киян була невеличка перевага за володінням м'ячем. Ось, але справді динамівці після забитого м'яча так трішки заспокоїлись, стали більш на контратаках діяти. Ось пригадується тридцять друга хвилина матчу, коли кияни втекли в контратаку, Сергій Сидорчук відіграє, якщо не помиляюся, відіграв та на Гонсалеса. І Гонсалес міг забити. Він пробиває, рятує воротар Маккабі. Після удару Гонсалеса вдається воротарю Маккабі відбити його удар, там ще добивання то було небезпечне. Але добити м'яч в сітку воріт все-таки не вдалося. Хороший шанс був у київського «Динамо» для того, щоб перевагу подвоїти. Але і Маккабі також своїми непоганими атаками та відповідали. Ось пригадується тридцять сьома хвилина матчу, коли пішла непогана подача з правого флангу і пробивав футболіст Маккабі Тель-Авіва по воротах, але не влучив у них. Пробивав Мітрович, якщо не помиляюсь, головою. Тобто, і справді, моменти у Маккабі були. Ось. Ну, на цьому, в принципі, перший тайм де і завершується. один нуль Динамо Київ перемагає. У другому таймі у Динамо Київ вийде Артем Кравець, Домагой Віда та Віталій Буяльський. У Маккабі вийде Іцхакі, Бенхаїм, Міха. Вийдуть у Маккабі Тель-Авіва. Кияни дуже активно розпочинають і другий тайм, п'ятдесята хвилина матчу. Кияни проводять хорошу атаку. Гонсалес проводить м'яч на лівий фланг на Жуніора Мораеса. Жуніор Мораес зміщується до центра поля. Жуніор Мораес б'є гол! Жуніор Мораес! Гол! два нуль! Жуніор Мораес! Забиває гол. Гонсалес дуже здорово отримав м'яч на лівому фланзі, віддає передачу на Жуніора Мораеса, той зміщується, пробиває, е, зміщується в центр, ну, зміщувався то в центр Гонсалес, я не так сказав. Гонсалес ось якраз то отримав м'яч на лівому фланзі, якраз то змістився в центр, віддав передачу на Жуніора Мораеса, а той пробиває в самісінький дальній кут та робить рахунок у матчі два нуль на користь київського «Динамо». Дуже важливий м'яч забиває Жуніор Мораес. Справді дуже важливо ось це був саме другий м'яч Жуніора Мораеса, тому що вже після того, як рахунок став два нуль, в принципі, кияни вже більш, скажімо так, комфортно вже стали себе почувати. В принципі, кияни все-таки довели справу до переможного кінця. Маккабі ще було пару непоганих атак. І справді були хороші моменти у Маккабі Тель-Авіва для того, щоб рахунок у матчі зрівняти. Але, ну, не зрівняти, а скоротити відставання в рахунку, да?
Але ці нагоди Маккабі не вдалося реалізувати, і в кінці кінців Динамо Київ здобуває перемогу з рахунком два нуль. Що, друзі, до речі, подивитися статистику, то динамівці переграли Маккабі п'ятдесят п'ять сорок п'ять володіння м'ячем, п'ятнадцять вісім це в нас статистика ударів по воротах. Тут, друзі, не написано, не написано, скільки було ударів в площину, але я, ви знаєте, друзі, подивився статистику, один сім перевага у Динамо Київ. Тобто із п'ятнадцяти ударів у Динамо Київ сім ударів в площину. А у Маккабі з восьми ударів лише один удар в площину. чотириста десять передач у Маккабі, сорок п'ять відсотків контролю м'яча, у Динамо Київ п'ятсот двадцять чотири передачі, п'ятдесят п'ять відсотків контролю м'яча. п'ятнадцять сім це у нас порушення правил, три три по жовтих картках, чотири нуль по офсайдах та шість п'ять за кутовими. До речі, друзі, у цій групі G ще ж були такі команди, як Порто та Челсі. Тобто група була не така важка, справді, і кияни здобувають, якраз то здобули то дуже важливо на той момент часу перемогу. Якщо брати підсумок цього матчу, вважаю я, що динамівці все-таки по ділу перемагають. Все-таки моментів було більше у Динамо Київ, тому, в принципі, динамівці перемагають по ділу, але Маккабі Тель-Авів браво, команда все одно показала характер і не здавалася, і бились до кінця. Ось, ну а динамівці виглядали просто неймовірно. Голи Андрія Ярмоленка та Жуніора Морайса принесли Динамо Київ перемогу. Ну що ж, друзі, пригадали ми цей матч другого тура Ліги Чемпіонів, групового етапу сезону дві тисячі п'ятнадцять дві тисячі шістнадцять. Маккабі Тель-Авів, Динамо Київ два нуль. Динамо Київ перемагає. Побажаю Маккабі Тель-Авіву та київському Динамо тільки всього самого найкращого. Друзі, я вам тільки також добра бажаю, головне, щоб ви були всі щасливі. Це найголовне. Друзі, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.